Доброго дня, любі дітки! Подивіться, сьогодні у нас в гостях знову завітала ворона. Пам'ятаєте, вона вже була у нас в гостях. Це Каркуша.
Доброго дня, дітки! Мені дуже сподобалося з вами минулого разу. Подивіться, що я принесла. Це різнокольорові пазли. Я хочу з ними погратися, але забула назви кольорів. Допоможіть мені розкласти за кольорами.
Ну що, дітки, допоможемо Каркуші? Подивіться, ось у мене є різнокольорові кола. Якого кольору це коло? Так, це коло жовтого кольору. Якого кольору це коло? Так, це коло зеленого кольору. Якого кольору це коло? Так, це коло синього кольору. І якого кольору це коло? Так, це коло червоного кольору. Тепер, ворона, давай разом з тобою розкладемо ці пазли за кольорами. Ось, наприклад, це куди ми покладемо?
Це покладемо до кола червоного.
Так, молодець. А ще які ми туди покладемо?
Ось цей.
Так, молодець.
Ось цей.
Так, добре. Ще, ще давай.
Ось цей.
Ага.
Ось цей.
Молодець, яка у нас Каркуша.
О, і, мабуть, ось цей.
Молодець, молодець. Ось бачиш, ворона, ми з тобою відібрали всі пазли червоного кольору. Ти запам'ятала?
Ура! Да, да.
Молодець.
Ура!
Давай попрацюємо з іншим кольором. Цей пазл куди ми покладемо? До якого кольору?
О,
Який це колір?
Синій.
Молодець, запам'ятала, куди ми покладемо його?
До синього кольору.
Де він? Покажи, будь ласка.
Ось він.
Так, відбираємо. А ну ще у нас тут є пазли синього кольору?
Ось цей.
Так.
Ось цей.
Так.
Цей.
Молодець.
Ось цей.
Молодець.
І, мабуть, ось цей.
Так, розумниця. Молодець, Каркуша, гарно працюєш. А зараз ми будемо відбирати цей колір. Якого це кольору?
Мабуть, зелений.
Так, молодець. Де у нас зелене коло?
Ось.
Молодець. А ну давай ще відбираємо.
Оце.
Добре.
Ось це.
Добре. А ось це ми туди покладемо?
Ні.
Ні. А яке покладемо?
Ось цей покладемо.
Добре.
Ось цей.
Молодець.
І давайте ось цей.
Розумничка. Молодець, Каркуша. Подивись, ми вже розклали три кольори. Який колір у нас залишився?
О, жовтий.
Так, звичайно. І всі пазли у нас теж жовтого кольору. Давай ми їх покладемо на жовте коло. Ось тепер ти будеш пам'ятати і не будеш плутати кольори, так?
Так, так, дякую, дякую. Ой, як гарно! Дякую вам і діткам теж, що допомогли мені розібрати пазли по кольорам.
І тобі дякую, ворона. А давай ми з цих пазлів побудуємо квіточку. Хочеш навчитися це робити?
Так.
Дивись, це можна зробити ось так. Зараз я зроблю дуже-дуже гарну квітку. Якщо у діток вдома є такі пазли, то вони теж зможуть це зробити.
Зараз буде у нас дуже-дуже-дуже гарна квіточка. Ось, дітки, подивіться, яка квітка вийшла у мене. Бачиш, Каркуша, скільки квіточок у мене вийшло? Ти запам'ятала, як їх можна зробити?
Так, звичайно, обов'язково спробую. А зараз мені пора додому. Дякую вам, малята.
І нам з вами, дітки, вже настав час говорити один одному до побачення і до нової зустрічі!